І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sandal Pendens на об'єкт 252У. Карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так. Захисник, так? Ну, це захисник, на якого можна одягнути любий свій камуфляж, який захочеш, так? <laughs> Ну, і в абревіатурі танка У, давайте будемо вважати український, так? <laughs> Чудово. Поїхали, поїхали битися там, де... Ох, і тяжів багато. І що, скільки тяжів? 3, 4, 5, 6, 7 тяжів. 4 стежки, 2 ПТ і 2 ЛТ. Цікаво так, розбалансило. Тут буде зарубіще. А ну, захисник може бути штурмовим, так? Штурмовиком. Я думаю, що може. Давайте штурманемо ми карту Штиль. <laughs> Саме тут, де дуже багато буде тяжів. Хоча не всі тяжі в них поїхали, і не всі наші поїхали. Там бачимо, що центр поїхали у нас два тяжі, суперників там. По перекаці поки що все у нас чудово, нормально. І поки що захищаємося. Ну як, від позицій будемо, так? Дуельні у нас дуелі будуть зі СОМ 6, ой, зі СОМ 5. Пробиваємо його без проблем, пробиваємо ББшками. 250, 225, ну таких танків ми знаємо на 8 рівні, 225 це ББшки всі, ну напевне, що майже всіх таке пробиття. Так, ББшки. Ще є у нас підкаліброси, а підкаліброси 265. Ну, ще те задоволення, але в принципі ж вже більше, правда? Бачимо, що і боєзапас не дуже великий. <laughs> Треба розраховувати, щоб кожним пострілом було у нас пробиття. Тому що можемо потім, якщо один залишишся там проти сімох, так, на Колобанова чи що, то може просто не вистачити в тебе снаряд. <laughs> Тоді вже треба буде тараном всіх таранити і медаль Тарантіно отримувати. <laughs> Так, один ворог знищено, 1647 настріляно, 1170 натанковано. От Браніщенське браніще, це я знаю. І ми граємо однорівний бій, і в цьому однорівному бою ми вже побачимо всю силу цього танку. Так? Тому що якщо ти в топовому топі, то, звичайно, в тебе перевага. Якщо ти на дніще топа, так, проти там дев'яток та вісімок, то, звичайно ж, там треба суперське скіліще, <laughs> так, щоб щось зробити чудове та цікаве в тому бою, будуть пробивати. А тут ми в однорівному бою вже покажемо всю свою силу. 4-2 по бою. В нас, я так розумію, проблеми... Ну, ще там не зрозуміло, але бачимо, Лорка 40Т тікає з іншого флангу, з такі лінії, там зовсім наших нікого немає. А ми тут все ж таки штурмуємо і перештурмовуємо, перехлопушуємо всіх тяжів, які тут були, без проблем.
І нормально вже два вороги знешкоджено, і нормально вже настріляно, до речі. У нас же ж не забуваємо, що у нас на восьмому рівні 440 альфіще, це супер. Ах, тут ще й вибив. Ну дивіться, вибив БК, тут і так перезарядка, так скажем, ще те задоволення, а з вибитим БК, так, будуть проблеми. Тепер нам треба ремкомплект чекати, поки він знову відновиться. 7-4 по бою. Треба, напевне, що продовжувати їхати вперед, тиснути на суперників, тому що суперники, побачивши, що вони програють, вони почнуть повертатися, і тоді вже будуть проблеми. Наш герой не поїхав зразу ж на рес суперників, на базу суперників, а поїхав по центру подивитися, що тут попереду там. Попереду там Бурас був. Само що? Самозатоплення, чи що там було? Не зрозумів. Самознищене там було. Не побачив, що там написало. Так. Ну, неуважність, так, ви мене завжди сварите за неуважність. Пишіть, поправляйте в коментарях уже потім, коли подивимося цей бій. <laughs> Так. Ну і поїхали вперед уже, що? У нас ще є ХП, зараз вже у нас через 20 секунд відновиться ремкомплект. Поремонтуємо ми боєукладку, тому що, ну, з такою перезарядкою нам не дуже комфортно, зовсім навіть не комфортно грати, правда? І вже бачимо, що починають агресувати вже й по іншому фланзі, по вже й такій лінії наші братіші, там GSOR намагається висвітлити, що там, які танки залишились. По центру так і стоять наші СТшки. Ну, а тут підсвічує наш братіш. А ми повинні перехопити. Братіша не забрали. Тікають, щось метушаться, знаєте, суперники, мені здається, що вони знітились. Ох, тут Бурас, Бурас дуже небезпечний. Це точно, тут танкуємо ще. 2000 вже натанковано, 4207 настріляно, 3 вороги знищено. Я думаю, це ще не все. Ну все, я думаю, тут вже... Хоча різні бої бувають, дивіться, ось тут виїхав вже так безпечно наш братіша, він шотний-шотний був. Можемо об'їхати, який у мене був би план на бій, об'їхати ось там, де наш Проджето, так? Через ту імбо позішн суперників, де оцей ліс густий такий. Вибити звідти Шкоду. Так, там Шкода, по-моєму, стоїть. І все у нас чудово. І суперники в облозі. І бачимо, наш GSOR ЛСТшка поїхала вже по К-лінії, там нікого немає, отже вони всі біля бази вже. Лише, мені здається, будуть проблеми з Бураском. Хоча у них Бураск нікого і не знищив в цьому бою. Він так обережненько грав.
Так, ну і нам потрібно не дуже так безпечно грати, так скажемо, так, треба обережніше, тому що і ХП небагато залишилося. Напруженіший момент битви, як завжди. А, так тут шкоди, дивіться, ще й ХП багато. На тобі, трішки зменшимо. Прожетоне, вогонь. Чудово. І з підпалом, чудово. Добрав. Ну і нам дайте бійця. В принципі, все чудово по цьому бою. З чудовим настроєм. Захисник продавив, прочавив. Так скажемо, тяжів суперників, так? Без проблем. Взагалі без проблем. Ніякого супротиву майже не було у суперників. Вони знітились, <laughs> так? Побачили таку агресивну гру. Ну, і тут вже такий знічений, знічений залишається Сенлак. Чудовий бій. З чудовим настроєм. Це завжди поліпшує настрій саме глядачам. Ну, мені точно поліпшує настрій. Так. І Бураса. Бурас, я казав, небезпечний. І він все ж таки знешкодив нашого братіша. Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.